Супер новинка, я рахую, це просто must have, але я не знаю, чому видавництво зараз саме видало «Яка на смак осінь», мабуть, просто не встигли з друком. Той самий їжачок Фось-Фось, котрий підкорив сотні малюків у книжечці «Що таке зима», розповідає, а що ж таке осінь, яка на смак осінь. Все-все розповісти малечі про осінь за допомогою і з допомогою ось такого чудового їжачка Фось-Фося. Я знаю, що ця книжка точно буде однією з улюблених у вашої малечі, бо, ще раз повторюсь, про зиму просто в топах продажів і, і в топах ваших відгуків. Тому новинка, я думаю, теж підкорить малечу, щоб зрозуміти, що ж таке осінь. Класно буде читати від півтора-два рочку до трьох. Ось така. Подивіться, які малюнки. Дуже гарненька. Давайте гайда знову в подорож з їжачком Фось-Фосем.